Так, на пасіці двіжняк. У нас тут красота. Ну, потрібно навести ще красоту. Бо щось поки ми були в полях, тут все щось попідзаростало. Потрібно все звільнити їм містечко для взльотної полоси, як кажуть. Звісно, тут кульбабки ростуть. Як би не було жаль їх, ну вони вже особо бджоли на ту кульбабу не летять. Так що зараз заводимо мотокосу і йдемо в бой. Так, отака в мене екіпіровка буде. Сховаємося від бджіл старенькою масочкою, бо я вже не перший раз, як тут косив, то вони мене тут просто розривали. Будемо максимально тихенько <laughs> жужжати і щось попробуємо зробити, бо вже пора давно. Так, ну тепер красота. Вон, як бачите, все гарненько, все цивільно. І жодна бджола не вкусила. Не раз пробував, що вечором косить. Вечором вони нападають, вони потім ще дужче. А от днем, коли льотна бджола у полі, а молода бджола ніколи не покусає. Тобто, факт на лице, жодна бджола не вкусила. Огонь.
Зараз, поки є появилася вільна хвилинка, потрібно передивитися всі вулики, бо вже в нас сьогодні вже 12 травня. 11 чи 12, я вже заплутався, у днях заплутався. Так, потрібно передивитися усі вулики, бо у нас же ж пустують там 4 вулика, на які треба зробити відводки. То так ось ж поставив пилкозбірники трошки. Це вже я сильно дуже там не усердствую, так щоб дуже трошки поставив, нанесуть і потім забираю там. Бо зараз такий період, що їм самим потрібен пилок для перги, для молодняка. Так, зараз, коротше, приступаємо. Відкрию вулик сіренький, подивимося, що там вони відтягли. І подивимося, чи з нього можна буде щось взяти, відкинути в інший вулик. Не знаю, в який. Зразу буду. Подивимося, може у біленький будемо відкидати. Хоча, звісно, біленький треба було привезти марафет йому, ну хай пізніше зробимо. Так, полетіли. Так, от у нас запаси є з деревом. Точніше, пеньок трюхлий. Я ж казав, як використовую трюхлий пеньок для розпалки димаря. Так, оце витяг першу рамочку, і ми бачимо, як тут уже воно засіяно. І ось уже в наявності мисочки. Таке вже вони крутять, щось вертять. Це вже називається передройовий стан. А може й ройовий.
Так, я бачу, що потрібно з цього вулика, мабуть, робити вже відводок, тому що у нього ройовий стан і запускати не потрібно, потрібно його розкидати. Так що приніс переносочку, будемо зараз вбирати. Так, для початку нам потрібно знайти матку. Ну, тут сили, звісно, хватає. Вон як виглядає воно все. Так, і ось маточка ходить. Так, і забираємо ми її із сім'ї. Так, і вибрати ще таких рамочок із розплодиком. Це трошки перги. В принципі, можна забрати з пергою і з медом трошки. Отак. Раз. Так, і плюс кинемо їм ще рамочку із сушшю. Хоча візьмемо. Сушки кинемо для маточки, щоб було де сіяти. Тобто, отакий спосіб я роблю, я забираю ту матку, перекидаю в новий вулик, і там уже вона не втрачає, сім'я не втрачає свої сили, і далі матка починає сіяти. А ті, і виходить, ця бджола, що я перекидаю з маткою новий відводок, вона залишається в тому вулику, а не так, як ти просто кидаєш без матки, откидаєш, потім льотна бджола вся вертається у попередній вулик свій старий. А так, таким способом вона не вертається, вона, виходить, залишається з маткою, а ці вже собі самі там однодневне є у них, і вони можуть вивести собі матки. Вони вже почали там закладати мисочки, що, ну, це вже роїння. Ну я не знаю, я не буду чекати, я сюди підкину маточку невдовзі, може навіть ось на днях. Якраз вони там воно можна і зазвичай кажуть, там і той самий день можна, ну я перекидаю десь там через сутки отак, або навіть днів через два, щоб так наверняка нормально, тим більше буде матка не плодка, то її не так добре приймають, як плодку.
Так, відводочок у нас буде у цьому біленькому вулику. Він, в принципі, вже я його почищений, підготовлений, тільки вкинути залишилося. Трошки у нього там медових рамок було. Сидять спокійно. Так, це наша суш. Яка для маточки для сіяння буде. Так. Ну і відкриємо їм ходок. Хай летять. Трошки потім прийдеться позайматися з цим вуликом, бо це мій один із перших двохкорпусних, то трошки він уже на погоді облущиться. Так, ну це тепер таким макаром робимо таку саму процедуру для інших вуликів. Так, ну це до цього поліз вчасно, бо ось що вже, бачите, видно, що вже наложили маточників. Ось такий лежить. Ми його мать не будемо трогати, хай він буде. І ось ще один. Так, поки я тут займаюся одводками, дивіться, який наплив пішов. Загуділо так, що страшне. Я думав, уже рій вилітає. <laughs> Уже мене трохи морозом, я побачив два вулика в ройовому стані із маточниками. То думаю, там вже поки пішов <laughs> на обід, прибігаю, тут чую такий звук, думаю, рій летить, йолки-палки, забігаю, тут просто всього-навсього обліт. Значить, є взяток. Ось відкрив і дивіться, що твориться. Оце вам факт на лице, що якщо немає сім'ї у вулику, немає сторожових оцих бджол, які захищають від нападіння. І ось що виходить. Через дирочку проривається оцей. Почули, що тут медок є, і ось як вони повиїдали його. Диви, що робиться. Вон як наточили внизу, вон видно. Вон диви, що робиться. Йолки-палки. Як будто би миші поточили.
Так що пустих вуликів із медом не можна залишати, або потрібно їх так сильно їх там дуже закривати льотки всі щелі. Так, оцей вулик ось сила є, занеслися пергою. Так, сильненько, непогано. Бо це сама крайня рамка, і вже вон і медком побризкано, і перга є. І трутень є. Бо вон видно. Наперли. Так що, можливо, і ця сім'я в ройовому стані. Зараз подивимося. Бачите, який трутень у бакфаста. Срака яка жовта. Так, ну да, і до речі ж, хто хоче побачити, що стало з моєю фацелією, додивляйтесь відео до кінця. Я там покажу потім, що там в мене там твориться. Ну, тут ось видно маточка, яка ходить. Рамочка свіженька, вона в неї вон просіяла. Так, оце буквально за 2 годинки. Та не буду, ладно, відкривати, бо можуть туди поналазити. Ну ось цю пилку видно, за 2 годинки нанесли. Пилок такий жовтенький, більше всього, що це ріпачок. Тут можна ось подивитися, як вони печуть. Трошки обдивився я, половину обдивився своєї пасіки, бо не зміг усю обдивитися, тому що ближче оце до вечора почалася якась обльот страшенний нападня. Видно, що воно може трошки погодка і спортилася. І вони вертаються з поля і починають нападати. Це вже свідчить про те, що і в подальшому буде погода портитися. Бо вже за вухо вкусила, я маску не вдівав, а сухо, мабуть, вже красне. І так, трошки підсумків по тому, що я обдивився. Три сім'ї в ройовому стані. Розвиток непоганий у решти, та й в тих, що в ройовому стані також непоганий розвиток. Працюють під плівочкою, мені подобається, як вони розвиваються. То невдовзі, ще буквально не знаю, може, якщо тепло буде, тижник, і буду ставити, мабуть, наставочки. Бо бризкають мед із ріпака, там я по полю їздив, то бачив там, як ріпачок цвіте, сильно цвіте. Головне тепер вберегтися, щоб його не побризкали і не була біда.
Тепер чекаємо там пару деньків. Якраз мені повинні прийти і рамочки, і вощинка вже прийшла. І ще ось до знайомого зателефоную, закажу там три маточки собі. Ну, поки що три. І бо в нього є тільки неплодки. Я буду пробувати підсаджувати неплодки. Посадимо, подивимося. Я в нього у минулому році вже брав, і мені, в принципі, вони подобаються, працюють непогано там. Так, ну і хто там чекав, хто питав за мою фацелію. Зараз це вже позаростало, не пройдеш, чи то я такий товстий. Так. Ось кому було цікаво. Ось моя фацелія. Як вона виросла. Який ковер. Це той результат, що я там тройну норму дав. Отак воно тепер виглядає. Не знаю, звісно, може так з виду і густувато. Та ну і це не дуже нічого такого страшного. Зато буде менше бур'яну. А так ось буде красота, як вона підніметься і зацвіте. Це буде пізніше. Так, ну от таке відео у мене вийшло. Поки що я тікаю з пасіки, біжу, точніше їду в магазин, візьму може там трошки рамочок на перший час, бо основні мені ще не прийшли, чоловік там тільки почав їх виробляти там і на закази, то я чекаю поки що. Бо я поступово на своїй пасіці трошки міняю рамки, старі дуже там такі вони то криві, то косі, то ще там ще за часів, як дід пасічникував, залишилося. А зараз я трошки їх обновляю на нові, і щоб гарненько було, і вощину вибраковую, тобто трошки треба поміняти. То в мене трошки з кожного року і фінанси в дане русло входять. Так, як будуть маточки, я покажу. Як буду підсаджувати, покажу. Які маточки там будуть, покажу також. Кому цікаво, де беру маточки, то я в описі під відео напишу номер телефона чоловіка, який займається. Маточки там племені з Германії, там, і ще там, не знаю, там він там їздить по всяких там облітниках ізольованих, то дуже цікаво. Кому цікаво, то подзвоните, дізнаєтеся, що там по чому і коли там будуть матки. Все, дякую за перегляд, ставте лайк і підписуйтеся на канал. І коментуйте. Все. Всім на все добре.